Неймовірна вісімка. Так свій другий мурал на комбінаті «Запоріжсталь» називає художник Сашко Корбан. Тут, на промоб'єкті підприємства, зображені видатні українці, які вплинули на розвиток та становлення Запоріжжя. Всі роботи виконані в стилі поп-арт.
Це мій особливий стиль, який я там придумав вже понад 10 років тому. Чому я, наприклад, роблю цю полосу, ну, от як сам поп-арт виглядає, це яркий, яскравий сюжет, яскравий якийсь портрет, але що найголовніше у людині – це очі, і мені би хотілося це показувати.
Роботи Сашка Корбана відомі не лише в Запоріжжі, а й за межами України. Перший на Запоріжсталі арт-об'єкт з гетьманом Богданом Хмельницьким нині прикрашає будівлю цеху холодного прокату металу. При роботі з другим арт-об'єктом, каже автор, були особливості.
Складність була в поверхні, тому що вона ребриста, і це трішечки от давало складнощі, тому що там, наприклад, я стою, малюю, там все, я коли там наверху стою, малюю, все начебто рівно, все добре виглядає, а коли я спускаюсь там на землю подивитись, воно трішечки іскажається і доводиться заново там робити ту ж саму роботу.
Кожна робота мураліста має свою особливість та символічність. Надихають автора на створення робіт жителі Запоріжжя, зокрема працівники комбінату.
Я кожен день з ними спілкуюсь, і це надихає, вони надихають. Саме от люди, які роблять свою працю, незважаючи ні про що. І от зараз це надихає.
Арт-проєкт «Кожен з нас герой, кожен частина новітньої історії» включатиме в себе серію муралів на комбінаті «Запоріжсталь». Всі вони будуть присвячені видатним українцям та слугуватимуть символом величі нашого народу. Сам Сашко впевнений, війна показала, справжні герої серед нас. Саме про них варто говорити.
Про кожного робочого, який виходить на свою роботу, який виконує свою працю, навіть коли біда в країні трапляється. І про кожного чоловіка і жінку, які знаходяться в 30 кілометрах від Запоріжжя, і не тільки, які виконують свою справу, бо якщо б не вони, то це було б нічого не варте.